Сьогодні Чинадієво переживає не найкращі часи. Навіть потяг тут вже не спиняється. Хочеш дістатися у далекий світ, добиратися треба спочатку до Мукачева. Ніхто й не дивується, чому молодь втікає.
Ну, ту де? Де тут знайдете? А ну кажіть, де тут знайдете роботу? Тут нігде не знайдете роботу. А кідь знайдете, то то не таке. Роби, лим гроші не є.
Пані Марта прожила в Чинадієві усе життя. Чоловік помер, сини у Москві. На газдівстві розкішна киця баронеса, кілька чотирилапих вівчарів-охоронців та дрібна домашня худоба. Нещодавно збагатилися приплодом, і таке товариство пані Марту неабияк тішить.
А ті бабіно, такі зозульки красні. У мене більше тут сусідів самі пенсіонери, можна казати. Он сусідка пенсіонерка, там сусід пенсіонер, там сусід пенсіонер, там далі. У нас почти туйка, почти туй около, ну, таких, що молодих робочих, може, кіть десять хат. У нас є сорок вісім номерів туй, но кіть самі пенсіонери.
Однак у пані Марти є віддушина, котра зігріває її серце. Це вельможне сусідство прадавнього замку. Адже графський дух, як впевнена, чатує тут ще з тих часів, коли на Чинадіївську землю вперше ступила титулована знать.
За дві неділі тому іду я у центр. Стає один чоловік на біциклі. Ну, я говорю по-нашому. На біциклі стає та й каже, а це замок любві. А я кажу, чому ви кажете замок любві? Бо колись графиня, графиня, вона мала Ілона Зріні, вона мала любовника. І коли вона хотіла з тим любовником ся зустрітити, та вони йшли у цей замок зустрічатися.
Статечним сусідством пані Марту не здивувати. Її родина мала пряму причетність до графської сім'ї.
Мій дід без руки був, він возив графиню, графа Шемборка, жінку, возив на кучіє. То то лиш по розказу вже батька покійного мого. А мій батько був конюхом, він там за коньми, в общем, коні годували, všetko. Мати моя була там на кухні, прислужував на кухні у графа Шемборка. А тоді ще був граф Шемборк, мазаники ще говорили за нього. Ну, та й так, що я таку історію знав, тому що мені мій батько розказував.
Тому до графських спадкоємців, які часом відвідують замок, у неї ледь не родинне відношення.
Правнук графа Шемборга з Австрії. Він був, і, по-моєму, то його жінка була, і плем'яни, ну, в общем, їх там було троє. Ну, я кажу ж, так, я би хотіла подякувати за ту, за те, що все-таки наші предки, стародавні предки, то все там строїли, все то занедпало сюди, туди, що най Бог їм помагать, аби вони то возродили наново, щоб то, бо наша культура, то стародавне ми, бо, бо то возновляли. А тепер кажу, я вам дарую ружі, а ружі то по-мадярськи квіти, ружі, а керт то є огород, а по-мадярськи то є керт. Ружі із свого керта. Я подарувала тому австрійцю, той мене цілював і руки, і в лице цілював, все. І тоді запросив нас іще там, він приніс там парадні вина, в общем, там бенкет був. І, на, і мене теж запросили.
Протягом восьми століть Чинадієво називали Сент-Міклош, Святий Миколай. І коли угорський барон Перені вирішив побудувати тут замок, він також назвав його Сент-Міклош.
Замок, як і вся домінія, осередок якої знаходився саме тут, у Чинадієві, переживав всілякі часи, як розквіту, так і повного зубожіння. Так, у тисяча шістсот п'ятдесят сьомому році, коли польське шляхетське військо князя Любомирського напало на Закарпаття, замок та поселення Сент-Міклош були цілковито розрушені. Та що би не трапилось, сюди знову поверталися люди.
Був голодомор у шістнадцятому столітті. Це відомо, що люди вмерли просто від голода. Села не було і все. Почали заселяти другими людьми. Тому в свій час і був поставлений сюди повірений у ділах угорського короля до галицького князя Нярій Іштван. От. І вони почали заселяти звідусіль. Звідки? З Угорщини, з Галичини. Всіх запрошували, щоб ці місця якось заселити, щоб е, вони зовсім не запустіли. Хоча ці місця були дуже бідні, вони були страшно бідні. По описам, навіть Шимборнів є детальний конкретний опис, що він тут побачив, крім дрімучих густих непроходимих лісів, тут нічого не було.
Що шукали у цих краях короновані особи? Усамітнення, душевного спокою, затишної місцини для таємних побачень чи натхнення для вразливого пера?
Не вивчені також умови і що сприяло тут перебування княгині Ілони Зріні. Княгиня Ілона Зріні відомо, що в цьому замку зустрілася з графом Імре Текелі. Це одна із найважливіших питань у історії Угорщини. І на запитання, чому саме в цьому замку це відбувалося, ніхто по сьогоднішній день відповіді не дав.
Нерозгаданою залишилася трагічна смерть одного з власників замку Міхаля Телегді, який загинув у один день з власною дружиною та донькою і був похований тут же, у власноруч зведеній каплиці, на місці якої згодом побудували церкву. Остання також носить назву Свято-Миколаївської. Саме у цій церкві був похований один із колишніх власників Чинадіївського замку Міхаль Телегді. Щоправда, у радянські часи, коли тут було облаштовано музей атеїзму, меморіальну дошку знищили.
Міхай Телегді – це була унікальна людина. Він приїхав із Трансильванії і почав ці, почав ці землі освоювати як справжній володар, як хазяїн. Ми знаємо, що ними була збудована, розбудований замок і також ця каплиця. Звичайно, він тут є похований цілою своєю сім'єю. Це теж по сьогоднішній день ніхто не може сказати точно, чому в один день помер як і він, так і його жінка, так і їхня донька Анна.
Тут була у цій церкві малій, в церкві була така велика плита. Ту плиту із, можна було підняти, і там був плита. Там даже, там даже находили е, мощі кістя, що там прятали, там були гробниці із боку. Мої діти даже, маленькі такі, та ходили, лізали туди.
Подейкували, що тут знаходились заховані трансильванцями скарби, які нікому так і не довелося знайти.
Моя особиста думка, що дійсно ці скарби є, але не в вигляді золота і брилянтів. Тут річ про щось інше. Ви знаєте, що є такі предмети сили, за котрими у світі полювання дуже велике. Оці предмети сили, оце те, що приваблювало сюди дуже багатьох і приваблює по сьогоднішній день.
Справжню назву відібрали у Чинадієва у двадцяті роки минулого століття. Вона уособлювала ім'я святого покровителя. Окрім замку та церкви, що носить ім'я святого Миколая, Чинадієво має ще одного Сент-Міклоша. Щоправда, дістатися до нього набагато важче, аніж до зведених людськими руками святинь, адже створила його сама природа. Засніжена стежка до джерела є неторканою. Про лісового Сент-Міклоша знають здебільшого чинадіївські старожили, та їм серед зими шляху до цілющої води не здолати.
Розповідали, що не так давно сюди приходили навіть з Мукачева, набирали воду, бо вона мала цілющі якості, впливала на зір. Ті, хто мав слабий зір, вони вмивалися цією водою, пили її, і зір налаштовувався. То це вже забули багато людей, потім саме джерело вже пустили через труби, але, я думаю, людина, яка сюди приходить, вона відчуває дійсно її силу.
Кажуть, вода має пам'ять і властивість зберігати накопичену віками інформацію. Можливо, цей лісовий цілющий Сент-Міклош, що ледь вибивається з-попід землі, міг би розгадати усі таємниці великого Сент-Міклоша.